Шановні працівники комунальних служб, ветерани праці, гості та запрошені. Сьогодні ви відзначаєте професійне свято. Свято людей, які щодня піклуються про комфорт і затишок у наших містах і селах. Без вашої невтомної праці неможливо уявити життя громади. Вона важка, але водночас вкрай необхідна. Саме ви забезпечуєте чистоту вулиць, безперебійну подачу води, тепла, благоустрій територій. Ви працюєте у будь-яку погоду, у спеку, дощ, заметілі або наші домівки залишаться без затишку, без вас, а міста будуть недоглянуті.
Промайнули сині в небі білим два крила, це лелека нам з тобою долю принесла. Промінь сонця зігріває і коханням нас кружляє, ходить пісня берегами і широкими полями. Радуйся, радуйся, земле ти моя, бо попрощалася люта зима. Весь у квітах і в любові наш чудовий край. Радуйся, радуйся, земле, і співай.
Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Кожен долю створює руками, як хлібину теплу на столі. Ми не обираємо тільки маму і куточок рідної землі. Ми не обираємо тільки маму і куточок рідної землі. Ми для них Кохані і єдині, завжди повертаємось здаля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною стільки країн, а любов одна.
Немає на нашому світі, в нашій Україні неважливих професій. Але я би День працівника житлово-комунального господарства вивів їх над всією цією площиною. Чому? Ну, таке от невелике порівняння, знаєте, людина живе, вона споживає продукти. В людини є відходи, це звучить грубо, звучить неприємно. Але в тих всіх продуктах життєдіяльності ними ніхто не хоче жити. Бо українська нація є надкультурною нацією, духовною, моральною, високорозвинутою. Це навіть вторгнення росіян показало, які приїхали, не знають, що таке унітаз. А ми з вами культурна нація. Тому, простими словами, те, що люди споживають, те, що люди залишають після себе, з цим хтось має впоратися. Але перше, щоб люди жили, користувались водичкою, були чистенькі, гарні. Те, щоб люди були наїжені, те, що вони викинули, маємо утилізувати. А як жити, якщо ми цього не зробимо? Не можна. Але люди тільки згадують про те, коли якась проблема. Порвався водогін, не світить на вулиці світло, сміття під ногами. Ну, трішечки забувають, що це ж вони самі його і кинули, не в те місце, куди потрібно. І потім нарікання не на себе, ну, а відповідно на працівників житлово-комунального господарства, що ну такі сякі не прибирають. І те старе правило, що чисто там, де не смітять, ну про це забувають. І ви, працівники житлово-комунального господарства, незважаючи на непорозуміння людьми, на нарікання, все рівно робимо свою роботу. Але я сьогодні дійсно хочу вам подякувати за вашу роботу, Робота навіть поверх того, яка у вас заробітна плата, робите багато цієї роботи. Незважаючи на те, що є якісь погодні умови несприятливі, незважаючи на те, що не вистачає ресурсу якихось ключів, можливо, транспорту такого, як це потрібно, пристроїв, електричної мітли немає, щоб сама мила її тільки запланувати. Але ви робите цю роботу. І дійсно, наше місто потрібно це визнати, і це не тільки я констатую, чи Микола Олександрович себе хвалить, і вас, до речі, може він вам і цього і не каже, але мені дійсно за вас відзивається дуже добре. Але порівнюючи з іншими містами, то я радий за те, що у нас місто чисте. І навіть ми не тупцяємось на місці, а ми постійно вдосконалюємося. Чи з деревами, чи з водою, чи з впорядкуванням сміття того. Ну, не відійшли ще від тих, що в нас є мітла, як у дівчат там, і вона не електрична, але ви вправно з нею справляєтесь. Тому за це вам низький уклін від усієї громади і щира подяка. Я вам зичу міцного здоров'я. Незважаючи на те, що в нас негаразди на кожному кроці, нехай у вас сила волі буде безмежною. Наснага жити великою. Живіть довго, живіть щасливо. Колектив у вас добрий, гарний, внутрішній є там, можливо, якісь сварки, це нічого, але дійсно міцний колектив. Тому миру в вашому колективі, миру в кожній вашій домівці. Я щиро бажаю, щоб все-таки мир наступив нашій ненці Україні, тому що гинуть наші рідні, гинуть наші близькі, захищаючи все це надбання наших предків. І це найбільша наша біда. Розвитку Україні, розвитку місту, розвитку нашому виробничому управлінню житлово-комунального господарства, здорового, довгого і щасливого життя вам особисто. Микола Олександрович, вам дякую за керівництво. Тому сьогодні, окрім слів, я хочу, щоб у вас ще була така згадка в кожному відділі від міської ради, за моїм підписом подяка всім вам і вашим колективам. Подяка голови Жашківської міської ради, підрозділу з благоустрою Жашківського виробничого управління житлово-комунального господарства за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у забезпечення життєдіяльності громади та з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення.
Вітаємо підрозділ з водопостачання Жашківського виробничого управління житлово-комунального господарства з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення і з приводу дня народження керівника. Виходить, людина народилася і зразу пішла в ЖКХ, тому що ЖКХ організували через 2 дні. Вітаю, дякую вам за роботу. З нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення подяка вручається підрозділу з водовідведення. Ну, вітаю. Підрозділу по збиранню безпечних відходів Жашківського виробничого управління житлово-комунального господарства подяка з дня нагоди професійного свята. Я думав, ти в кращому статусі, чим збирати кольори.
Дякую. Ну, таке діло. За що
Дякую. Підрозділ по обслуговуванню житлового фонду. Дякую, Володимир Володимирович, за роботу підрозділу. Дякую. Підрозділ бухгалтерії, головний бухгалтер тут. Головне, щоб всі цифри збігалися. Скільки прийшло, скільки пішло, скільки осіло. Дякуємо за роботу. З року в рік у нас збільшується автопарк. Тому, будь ласка, керівник автопідрозділу, автопарку. Дякуємо за роботу. Підрозділ ритуальної служби. Покращуємо надання цих послуг. Ну, бо дійсно це послуги. Хоч вони і прикро їх констатувати, але й це природа. Дякуємо вам за роботу. Також окремо хочу подякувати деяким працівникам. Зараз хочу Анну Миколаївну Бердес покликати. З нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення бухгалтеру Жашківського виробничого управління житлово-комунального господарства Анну Миколаївну, вам за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок в забезпечення життєдіяльності громади, ну, відповідно, з нагоди свята. Дякую за роботу.
Віталій Васильович Коберник, начальнику виробничого відділу Жашківського виробничого управління житлово-комунального господарства. Подяка. Коли Микола Олександрович каже, а що ти не на об'єкті, там є Віталій. Тому, Віталій, дякую за відповідальну роботу. Дякую. Щиро хочу відзначити тих людей, які досить давно працюють в виробничому управлінні житлово-комунального господарства. Ну, знаєте, там, де людина провела левову частку свого життя, вона залишила там багато зусиль, можливо, і здоров'я, але віддавала це громаді. Ну, сьогодні таких саме людей хотілося б відзначити, бо вони є практично в всіх підприємствах і заслуговують поваги і подяки. Тому, Олена Павлівна, будь ласка, запрошуємо вас. Щиро дякую вам за роботу і за вагомий особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства. З нагоди свята. Вітаємо вас. Володимир Володимирович Ліщук, відданий житлово-комунальному господарству. Дякуємо за роботу, Володимир Володимирович. І спеціально торт з Інною Юрівною ми підготували на весь ваш колектив.
Шановні мої колеги, ви з одної сторони є і товариші, є друзі, але в роботі стараюся з вас вимагати роботу. У нас 127 чоловік тут в Жашкові, 50 чоловік в нашій громаді, і в кожного є свій характер, свої проблеми, свої заботи, і якби все треба вирішувати. Незважаючи ні на погоду, ні ж день вихідний, що б не сталося, ми завжди виконуємо роботу. Кінцевий результат у нас завжди виходить позитивний. Багато є над чим працювати ще, багато треба досягнути. Тому незалежно, хто там працівник водопостачання чи благоустрою, ви всі заслуговуєте на подяку. Я їжджу по других районах, я бачу, як робиться робота в других містах. Тому ми на вищому рівні і на східцю вище, як другі райони. Від себе особисто, від вас всіх хочу подякувати, хоч Ігор Андрійович не любить, коли я дякую, подякувати йому особисто, як міському голові, всім депутатському корпусі, всім працівникам міської ради, які нас підтримують. Тому від вас особисто, від себе подякуємо всім нашим адмінперсоналу міської ради, депутатам.